Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Redmi Note чотирнадцять – це новинка дві тисячі двадцять п'ятого року, яка встигла привернути увагу багатьох користувачів. Чому? Бо цей телефон поєднує у собі сучасні технології, стильний дизайн і доступну ціну. Крім того, до третього лютого в магазині Allo на нього діє знижка, тому раджу звернути на нього ще більшу увагу. Redmi Note чотирнадцять пропонує інноваційні рішення, які зазвичай зустрічаються у пристроях вищої цінової категорії. Чи відповідає він всім заявленим обіцянкам? Давайте розбиратися детально. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобаєчку під цим відео, підписуйтесь зараз на канал і обов'язково, друзі, підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Redmi Note чотирнадцять представлений у трьох кольорах – чорному, зеленому та фіолетовому. В нашому випадку це витончений Midnight Black, який виглядає стримано та дорого. Корпус виготовлений із пластику, але завдяки матовій обробці він не збирає відбитків пальців, що значно полегшує догляд за телефоном.
Крім того, смартфон має захист від пилу та вологи за стандартом ай пі п'ятдесят чотири, що додає впевненості у його надійності.
Вага смартфона сто дев'яносто шість з половиною грамів. Смартфон досить тонкий та зручно лежить у руці, попри великий екран та свої розміри. Щодо слотів, модель підтримує використання двох сім-карт формату Nano SIM або одну сім-карту і пам'ять microSD. Слот гібридний, що трохи обмежує вибір, але з огляду на обсяг вбудованої пам'яті у двісті п'ятдесят шість гігабайт це не стане серйозною проблемою. Для зарядки використовується порт ю ес бі Type-C, а також збережено аудіороз'єм три і п'ять міліметра. Завдяки товщині корпусу в вісім міліметрів смартфон зручно лежить у руці, навіть якщо на нього одягнути комплектний чохол.
Загалом дизайн смартфона гармонійно поєднує стильний вигляд із продуманою функціональністю, що відповідає його ціновій категорії.
Redmi Note чотирнадцять оснащений шість шістдесят сім дюймовим AMOLED-дисплеєм із роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. Частота оновлення аж сто двадцять герц. Навіть якщо ви думаєте, що цей показник для вас не такий вже й важливий, то все одно помітите різницю під час ігор та перегляду контенту зі своїм минулим смартфоном. Яскравість екрану досягає тисячу вісімсот ніт, що є хорошим показником для пристроїв у цьому сегменті. Це означає, що навіть під яскравим сонцем екран залишається читабельним. Кольори на дисплеї виглядають насиченими та природними. Чорний колір глибокий, що є великою перевагою AMOLED-технології. Смартфон також отримав захисне скло Corning Gorilla Glass п'ять.
Вона гарантує впевненість у довговічності екрану, захищає його від подряпин і випадкових ударів. Загалом дисплей Redmi Note чотирнадцять є одним із найкращих у своєму сегменті та однозначно заслуговує на увагу.
Що ж стосується апаратної частини, то Redmi Note чотирнадцять працює на базі процесора MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultra. Зазвичай цей чіпсет із восьмома ядрами демонструє відмінну продуктивність, забезпечуючи швидке виконання повсякденних Завдань, а також плавну роботу мобільних ігор. Частота ядер сягає два і два гігагерци, що робить його хорошим вибором для багатозадачності. Графічний процесор представлений у вигляді Mali джі п'ятдесят сім ем це два.
Нічого поганого про нього сказати не можу. Забезпечує стабільну роботу графічних застосунків, зокрема мобільних ігор середнього та високого рівня графіки. Відгуки користувачів підтверджують його здатність запустити популярні ігрові тайтли без помітних лагів.
Модель пропонує вісім гігабайт оперативної пам'яті, чого вистачить для сучасних вимог. Вбудована пам'ять становить двісті п'ятдесят шість гігабайт і її можна розширити за допомогою microSD карт до одного терабайта. Телефон працює на Android чотирнадцять із оболонкою MIUI, що забезпечує швидкі оновлення та доступ до найсучасніших функцій. До речі, смартфон має підтримку ен еф сі, тож якщо вам важливо здійснювати безконтактні платежі, така можливість є. Також підтримується Bluetooth версії п'ять і три. Також слід зазначити, смартфон підтримує стереозвучання та має підтримку технології Dolby Atmos, завдяки чому ми отримуємо більш об'ємний та якісний звук, який приємно слухати.
Через те, що це новий клас смартфонів, то модель оснащена вбудованими ей ай-функціями.
Наприклад, доступний автоматичний пошук інформації, є функція вирізання об'єктів на світлинах. Остання стане в пригоді для створення контенту чи швидкого редагування фото. Інтелектуальні алгоритми також оптимізують роботу камери, підлаштовуючи налаштування для отримання якісних знімків.
Доповнюючи ці можливості, технологія розблокування за обличчям забезпечує швидкий і безпечний доступ до смартфона. Крім того, доступний вбудований в дисплей сканер відбитку пальців.
Смартфон має акумулятор ємністю п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин, його вистачить до двох днів активного використання з перервами без підзарядки. У режимі відтворення відео смартфон може працювати до вісімнадцяти годин, під час ігор близько семи годин. Швидка зарядка потужністю тридцять три вати дозволяє зарядити смартфон до ста відсотків за сімдесят сім хвилин, що особливо зручно у швидкому ритмі життя. Цей смартфон оснащений потрійною основною камерою. Головний модуль має роздільну здатність сто вісім мегапікселів із світлосилою еф один і сім, а два допоміжні модулі по два мегапікселі із світлосилою еф два і чотири. У світлий час доби камера демонструє чудові результати. Знімки чіткі й якісні, хоча іноді може бракувати деталізації при значному кропі. Двократний зум також заслуговує похвали, дозволяючи отримати чіткі фото віддалених об'єктів. Портретний режим працює дуже якісно, об'єкти добре виділяються, а деталізація на високому рівні. У темний час доби камера тримає планку, хоча деталізація дещо знижується. Проте якість фото залишається на прийнятному рівні. Двократний зум працює на диво добре навіть у умовах недостатнього освітлення. Крім цього, також присутній і трьохкратний зум, його робота на ваших екранах.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в світлу пору часу. Ось такий результат він демонструє. Легка в нас ходьба, перевірка стабілізації.
Можливість збільшення до шестикратного зуму, двократний зум. Ось така робота основної камери.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в нічну пору. Це в нас двократний зум, трьохкратний, шестикратний зум. Ось такий результат отримуємо.
Фронтальна камера має роздільну здатність двадцять мегапікселів із світлосилою еф два і два. У денний час селфі виходять із відмінною деталізацією, а портретний режим працює гідно. Компанія серйозно пропрацювала цей аспект. У нічний час фронтальна камера трохи поступається, але за наявності додаткового освітлення проблем не виникає. Щоправда, портретному режиму складніше правильно виділити об'єкт у темноті, хоча результати залишаються на прийнятному рівні.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу.
Тест запису відео на фронтальну камеру. Можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою в нічну пору. Ось такий результат він демонструє.
Цей смартфон демонструє гармонійний баланс між технічними можливостями камер і реальними результатами зйомки.
Тож трішки підсумуємо, Redmi Note чотирнадцять насправді має багато переваг. Можна виділити яскравий дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц. Також процесор проявив себе як потужний і надійний. Одночасне використання декількох застосунків, перегляд відео та геймінг на середніх налаштуваннях йому по зубах. Ігри з сучасною графікою не викликали жодних труднощів. Смартфон не гальмує, відсутні затримки в іграх.
Камера – ще один сильний аспект смартфона. Навіть у складних умовах освітлення фотографії виходять деталізованими завдяки ей ай-алгоритмам, які оптимізовують налаштування. Звичайно, це не рівень флагманів, але для своєї ціни камера дуже гідна.
І, звісно, не менш важливий корпус, хоч він і виконаний з відносно бюджетних матеріалів, але має сучасний дизайн. Значна перевага – це матове покриття, бо корпус відчувається приємним у руці і не збирає відбитки пальців. Захист ай пі п'ятдесят чотири робить його ще практичнішим. У підсумку Redmi Note чотирнадцять пропонує багато за свою ціну та, безумовно, заслуговує на увагу.
Якщо ви шукаєте смартфон із чудовим дисплеєм, потужним процесором та сучасними функціями, Redmi Note чотирнадцять стане чудовим вибором. Особливо зараз, коли на нього діє знижка в Allo. З подібними характеристиками пристроїв за таку ціну майже не знайти. Не прогавте можливість придбати справжній хіт дві тисячі двадцять п'ятого року за вигідною ціною. Посилання ви знайдете в описі під відео. Ну а якщо вам сподобався цей огляд, ви знаєте, варто поставити ось таку вподобаєчку під цим відео, підписатись на канал, натиснути на дзвоник і обов'язково, друзі, написати, який смартфон ви вважаєте є кращим на ринку за таку ціну, наприклад, конкурент цьому смартфону. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, друзі, був Юра, і на сьогодні це все.